І Сина, і Святого Духа. Задовго до народження Христа цар Птолемей, засновник відомої Олександрійської бібліотеки, вирішив перекласти е, тексти Старого Заповіту на грецьку мову. Для цього він зібрав серед ізраїльського народу сімдесят два чоловіка, які добре зналися на грецькій мові і дуже і грамотно зналися на своїй рідній. І вони сіли за переклад цих текстів. Серед цих людей був дехто Симеон. Людина, як каже євангеліст Лука, богобоязливий і праведний. Ось коли цей Симеон почав перекладати і дійшов до тексту пророка Ісаї, де він каже, що ось діва зачне в утробі і народить сина, він засумнівався в тому, що це можливо. І захотів, подумав, що це була помилка, і витерти взагалі із, із тексту ці слова. Але з'явився ангел і зупинив його і сказав, що ти не зазнаєш смерті, як побачиш, як виправдається це пророцтво. І так і сталося. Пройшли роки, і ось після народження Ісуса Христа за законом Мойсеєвим на сорок, на сороковий день е, Пресвята Богородиця взяла немовлятко Ісуса і разом з Йосипом пішли в храм, щоби зробити якби посвяту дитині Богу. Бо це була традиція і це був закон. І коли вони зійшли, зайшли до храму, то там був оцей Симеон. І Духом Святим йому було вказано на це немовля. Він підійшов, взяв Ісуса на руки і сказ-, промовив: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє». Тобто він пізнав оцього Спасителя, про якого возвіщали пророки і про яке він так довго чекав. Це свято Стрітення якраз і є перекладом, перекладом, можна так сказати, цих подій тодішніх. Чому ж воно таке велике в нашій церкві? Чому воно одне з двонадесятих свят? Велике воно перш за все тому, що саме стрітення з Богом є найважливішим для християнина. Це те, що веде по дорогі до спасіння. Не зустрівши Бога, ми не можемо казати, що ми можемо спастися. Тобто все наше життя християнське – це задача його зустріти. А де його можна перш за все зустріти, Бога? Де зустрів Симеон Спасителя? У храмі. Не на вулиці, не на дачі, не в полі, а в храмі. Ось тому-то, коли кажуть про те, що не обов'язково ходити в храм Божий, можна вірувати, сидячи вдома, а зараз іще, можна сказати, кажуть, що можна і онлайн бути християнином, то я можу сказати, що це неможливо, бо з Богом онлайн не спілкуються. Якщо ви хочете зустріти Бога, то перш за все треба переступати частіше поріг храму, бо тут Він. Але в наші часи не у всіх храмах і Він є. Ну це вже тема іншої розмови. А повертаючись до сьогоднішнього дня, хочу ще сказати, що традиція приносити дітей до храму лежить іще з самого початку християнської історії, з самого початку того, про що, що ми віримо. Для чого це робити? Для того, щоб дитина могла призвичаїтись до чистого духовного повітря, могла осягнути ту Божу благодать, могла насититись цією атмосферою. Хтось може сказати, хай вона виросте і потім сама вирішить, в якого Бога вірити. Та ні. Якщо вона не буде дихати чистим духовним повітрям, то вона з дитинства буде отруєна повітрям, гріховним повітрям цього світу. І коли вона виросте, їй буде тяжко і важко стояти в храмі, а тим паче прийти до нього. Тому що все її єство буде протестувати і не сприймати чисте, світле.
а буде сприймати темне і зле, бо вона з дитинства до цього привчена. Це так само, як людина, яка жила десь біля цементного заводу все життя. І її взяли і вивезли в глибокий файний ліс сосновий. То знаєте, що з цією людиною буде? Вона втратить свідомість. Вона буде задихатися. Вона не зможе дихати киснем, тому що кисень для неї буде, буде несприйматний вже. Так само і людина, яка з дитинства не відчувала цієї атмосфери, і в дорослому віці не відчує її, і навіть тікатиме від неї, тому що для неї це буде чуже. І ще одне хотілося б сказати з приводу стрітення. Мені кажуть, а як же зустріти Христа? Фізичними очима ми не зустрінемо, але ми можемо зустріти Його своєю душею і серцем. Для цього, перш за все, треба вірити Йому, почати довіряти. Для цього треба жити так, як начебто Він знаходиться поряд. Для цього треба стати Його руками, і Його ногами, Його устами і Його очами. Для цього треба робити так, як робив Він, наслідувати Його. Христос каже в іншому місці Святого Писання: «Ось стою у дверей і стукаю, і хто відчинить мені, увійду і буду вечеряти з ним». Він хоче, щоб кожен з нас його зустрів. Але не всі відкривають двері свого серця назустріч Христу. На жаль. А без цього спасіння неможливе. Тому сьогоднішнє свято і нагадує усім нам, що найважливіше для нас у житті, для життя християнина. Для нас найважливіше зустрітися з Христом, відчути Його, зрозуміти, що Христос поряд, що те, що ми робимо, ми робимо, як робив Христос. Живемо, як жив Христос. Кажемо, як казав Христос. Любимо, як любив Христос. Тому я хочу привітати всіх вас з сьогоднішнім святом і побажати, щоб кожному з нас на життєвому шляху зустрівся образ Христа, щоб кожен з нас відчув Його присутність в своєму серці, щоб кожен з нас відкривав назустріч Йому свою душу. І тоді світ навколо нас не загине. І тоді наша земля, як весною після довгої зими, оживе. Ангел-охоронця, паси Господи.